Сьогодні, сьогодні День Соборності України. Багато років український народ боровся за свою державність. Багато крові пролито борцями за Україну, за цілісність, незалежність нашої держави. Але сьогодні ми маємо незалежну Україну, буття якої благословив Бог. І ми повинні, шановні депутати присутні, кожен на своєму місці працювати і робити все для зміцнення нашої української держави. Україна переживає непрості часи, триває збройне протистояння на сході України. Сподіваємося, що ми всі разом знайдемо шлях до злагоди в нашій державі. Я прошу Божого благословення для всіх нас і вітаю святом Днем Соборності України. Свого часу Україна була поділена на дві частини. Нині є одна соборна українська держава, і цим святкуванням соборності ми хочемо підкреслити, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної країни, а що в нас є держава і ми єдиний український народ. Святом вас, уважаемі депутати. Уважаемі депутати, пропоную о десятій годині зробити перерву та взяти участь в урочистій ході мітингу до покладання квітів до пам'ятного пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка та меморіального знака героям загиблих за свободу і незалежність нашої України. Не буде зауважень? Погодити. Юрій Григорович.
Я до мікрофону, якщо дозволю.
Да, дякую.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Юрій Майборода. Я б хотів би ще нагадати, що два роки тому у цей день почалися, я так скажу, під керівництвом партії регіонів, почалися розстріли патріотів України. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих, всіх загиблих за волю і соборність України хвилиною мовчання. Дякую. І ще, що стосується нашого сьогоднішнього засідання, я не знаю, в порядку денному немає, я маю в виду це, що сталося, несподівано випав сніг. Я думаю, міський голова знайде там або в різному, або щоб доповісти про, про ситуацію, яка і на зараз вона в повному обсязі не вирішена. І, наскільки я знаю, міський голова звертався до керівників залізничних підприємств, я не знаю, щоб і це доповіли, якщо є можливість. І щоб хто відповідає із керівників підприємств, е, е, я маю в виду Ж К Х там і так далі, хто керівники, які відповідають за життєдіяльність міста, щоб теж е, доповіли ситуацію, і яка склалася, і щоб те- таке більш не повторювалося. Я думаю, ми місто залізничників і техніки, яка може бути снігоприбиральною, достатньо навіть тих підприємств, які борються. Там на залізниці я попрацював довгий час, я знаю, що таке, як вони називають, снігоборотьба, але все одно ресурси є. І хотів би знати, як ви зверталися, хто підтримав і хто... Дякую.
Я думаю, що це в різному розглянемо. Так, так. Так, також е, поступило е, подання про реєстрацію депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Знам'янської міської ради сьомого скликання. Відповідно до статті двадцять сьомої Закону України про статус депутатів місцевої ради та статті дев'ятої Регламенту Знам'янської міської ради сформована депутатська фракція Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Знам'янської міської ради сьомого скликання в кількості чотирьох депутатів. Персонально Зінковська Іра Валентиновна, Кузін Олег Миколаївич, Каратєєв Сергій Всеволодович, Ратушна Ірина Олександрівна. Головою депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Знам'янської міської ради сьомого скликання обрано Зіньковську Ірину Валентинівну.
Только вопрос решать это.
Уважаемые депутаты, присутні тридцять два депутата, один безповажний депутат не поставив известно відсутній і один по, і два по, що получается, і два поважних. Відсутній депутат, а саме Гуров Сергій Миколаївич, Віщенко Євген Володимирович знаходиться в АТО. Щав Олександр.
У відрядженні.
Відрядження, да? А, відрядження. Все, все, спасибо.
Дороги закрыты.
Переходимо до обговорення порядку денного. На порядку денному винесено двадцять сім питань. Перше питання про депутатські запити, друге питання про обрання секретаря Знам'янської міської ради сьомого скликання, третє про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, четверте про затвердження керуючого справу секретаря виконавчого комітету Знам'янської міської ради, про п'яте про до затвердження персонального складу виконавчого комітету Знам'янської міської ради, шосте Про припинення повноважень виконавчого комітету Знам'янської міської ради шостого скликання. Сьоме. Про затвердження положення про порядок преміювання міського голови, секретаря міської ради, заступника міського голови та керуючої справи виконавчого комітету міської ради. Восьме. Про затвердження плану роботи Знам'янської міської ради сьомого скликання на дві тисячі шістнадцятий рік. Дев'яте. Про затвердження положення про органи самоорганізації населення, будинкових та квартальних комітетів та переліку територій, в межах яких вони діють. Десяте. Про затвердження програми розвитку ринку в місті Знам'янка на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Одинадцяте. Про передачу повноваження виконавчого комітету щодо управління майна комунальної власності. Дванадцяте. Про надання погодження комунального закладу Знам'янської міської лікарні імені Лисенка на укладання договорів оренди нежитлово будованих приміщень під розміщення аптек. Тринадцяте. Про внесення доповнення до рішень Знам'янської міської ради. Ні, ні, надо, надо. Про виключення чотирнадцяте. Про виключення з переліку об'єктів комунальної власності міста житлового будинку номер сто двадцять два по вулиці Фрунзе. п'ятнадцяте. Про внесення доповнень до програм енергоефективності міста Знам'янка на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки. шістнадцяте. Про хід виконання міської цільової програми розвитку фізичної культури та спорту в місті Знам'янка на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки. сімнадцяте. Про затвердження міської програми правової освіти населення на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. вісімнадцяте. Про повноваження щодо приватизації житлової квартири по вулиці Леніна, двісті шістдесят дев'ять в селі Богданівка. дев'ятнадцяте. Про затвердження міської програми забезпечення соціальних та впорядкуваних житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб їх числа на, на період до дві тисячі вісімнадцятого року. двадцяте. Про затвердження положення про місцеві ініціативи у місті Знам'янки. двадцять перше. Про затвердження правил утримання тварин у місті Знам'янка. двадцять друге. Про програму регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Знам'янка на дві тисячі шістнадцятий рік, двадцяті роки. двадцять третє. Про затвердження програми з утримання та розвитку парків культури і відпочинку в місті Знам'янка на дві тисячі шістнадцятий — вісімнадцятий роки. двадцять четверте. Про створення комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку міста Знам'янка. двадцять п'яте. Про затвердження положення помічника консультанта депутата Знам'янської міської ради та опис посвідчення. Два варіанти, да. двадцять п'яте. Про затвердження положення, двадцять п'яте. Про затвердження положення помічника консультанта депутата Знам'янської міської ради та опис посвідчення, второй, другий варіант. двадцять шосте. Про врегулювання земельних відносин. двадцять сьоме. Про надання згоду на скликання технічної документації землеустрою і різне. Які будуть зауваження, доповнення до даного порядку денного? Будь ласка.
Сергій Іванович, справа в тому, коли розглядалися на постійних комісіях питання про затвердження положення, комісії погодили варіант від постійної комісії. Тобто сьогодні ми повинні розглядати два варіанти про положення про умови, про порядок преміювання керівництва ради. І в зв'язку з тим, що в залежності від того, який варіант буде прийнятий, якщо буде прийнятий той, що йде від постійної комісії, треба розглянути одночасно питання про умови оплати праці працівників, ну, посадових осіб в першому кварталі, тому що може складеться така ситуація, що керівництво залишиться без заробітної плати. Тому було запропоновано проект рішення. Я не бачу його, щоб його роздали як варіант, але він розглядався в постійних комісіях і пропонувався на випадок включити його в порядок денний, якщо пройде той варіант, який рекомендується від постійної комісії.
Наталья Александровна, я зачитал проект э, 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 порядок денний, секундочку, порядок денний зачитав тот, который был опублікований, видержаний э, строки
Так. Там іде стаття про
Значить, давайте його приймаємо за
э, згідно
Я
основу.
регламенту.
пропоную.
Э, Юрий Владимирович, у меня еще питання, есть питання, всі питання, которые
Значить, що, що стосується, так, дійсно, ви зачитали ті, які були дотримані відповідно до закону про публічну інформацію. Але ті проекти рішення, які були запропоновані депутатами, на превеликий жаль, вони не дотрималися значить, закону про публічну інформацію, не були опубліковані так, як вимагає закон.
регламент.
Дозвольте. Скажіть, будь ласка, тоді, якщо ми приймемо один із варіантів, як платити по першому кварталу керівництву виконавчого комітету заробітну плату?
Значить, перший, перший варіант допрацьований, перший варіант допрацьований і все враховано.
Як бухгалтерія буде?
Перший варіант допрацьовано і все враховано.
Цей проект рішення входить до тих, які, які треба опубліковувати, це внутрішній витяг.
Но... Да.
Е, Юрій Володимирович,
Да.
Цей проект рішення двадцять днів не повинен.
ну не вводьте в оману, нічого нам не заважає зараз при розгляді цього питання розглядати всі варіанти. Їх не потрібно включати в порядок денний. Ми розглядаємо базовий, який ви надали на розгляд комісії. Ви сьогодні даєте уточнений свій. Є ще зміни бюджетної комісії, є зміни нашої комісії. Відповідно, там чи перерву будемо брати, чи доузгоджувати, чи будемо голосуванням визначатись, який порядок приймати. Все. Не треба заповняти.
Але регламент, який був затверджений міською радою, на превеликий жаль, вимагає таку процедуру.
Так. Яку?
Обов'язково двадцять днів.
Не обов'язково.
Ні, обов'язково двадцять днів для внесення змін в поданий вами проект
Не обов'язково, Юрій Володимирович.
Не, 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 ну, Юрий Владимирович.
рішення.
Обов'язково до...
двадцять днів на оприлюднення проекту рішення.
Опри...
Структура, скелет, структура цього рішення після голосування може змінитися на дев'яносто дев'ять відсотків.
Була, була.
Не вводьте в оману.
Я в оману нікого не вводжу, але
Ні, ну я правильно кажу,
Сергій Вікторович, Сергій
Зміни,
так?
Вікторович,
Юрій Володимирович?
зміни не обов'язково двадцять днів виносити.
Сергій Вікторович. Питання, порядок денний був Видержано згідно регламенту.
Ми повинні проголосувати за нього в цілому. В цілому, за базу, за основу.
Тепер до даного е, порядку денного ми можемо тільки вносити згідно регламенту тільки зміни і доповнення.
Так.
Но не збільшувати питання.
Е, Сергій Іванович, е, питання йде про що?
Да.
Сьомий пункт. Про затвердження положення про порядок преміювання міського голови, секретаря міської ради, заступників міського голови та керуючого справою виконавчого комітету у Знам'янській міській раді. Крапка.
Да.
Да.
Ми будемо розглядати це питання.
Да.
Да.
Наталія Олександровна, е, проект рішення вашої комісії так само називається?
Так само.
Так.
Так само називається. Я відповів на питання. Ми будемо розглядати.
Але крім того положення, комісія запропонувала, якщо проходить варіант від комісії, треба обов'язково включити питання про умови оплати праці керівництва в першому кварталі. Та й відповідно, Юрій, Юрій Володимирович, до вашого проекту рішення, який ви подаєте, яким
Він,
Давайте не переходить за рассмотрение проекта, мы еще
чином ви будете
Да.
не дошли, мы только за порядок денний.
Ми, ми в розрізі розгляду цього питання можемо затвердити, що один, що положення в одному вигляді, в іншому чи в третьому.
значить, е, що стосується запропонованого варіанту, е, значить, е, бюджетної комісії, яка буде доповідати е, від імені бюджетної комісії Наталія Олександрівна, там е, в проєкті рішення написано із змінами та доповнення. Тобто Наталія Олександрівна брала за основу той перший, цей можна включати. А що стосується другий, значить, е, вважаю, що е, е, на розсуд депутатів міської ради, оскільки перший варіант, який доопрацьовано, включено ті всі пропозиції, що, про що ви говорите.
Юрий Владимирович, давайте не обращаться не персонально, а так пока мы э, говорим про порядок денний. І згідно, згідно регламенту, который затверджений, всі питання должны бути двадцять днів видержані.
Дві години на порядку денному. Дві години на порядку денному.
То если э, к данному порядку денному только може
Не обов'язково.
Дев'ять днів.
вноситися только зміни і доповнення.
Сергій Іванович, справа в тому, що давайте не по- це в- розглядати. В регламенті написано про те, що всі проекти рішень повинні бути е, це, в- о- висвітлені.
Опубліковано.
Так? Значить, справа в тому, що двадцять днів витримується відповідно до закону про доступ до публічної інформації, які, стаття п'ятнадцять, Юрій Володимирович, які проекти рішення, які потребують обговорення. Що значить обговорення? Це проекти рішень, які стосуються, як кажуть, підприємств, організацій, населення міста і так далі. Але є ряд таких рішень, які можуть і не двадцять днів, і не обговорюватися. Це ті, які, як кажуть, вирішують робочі питання. Я вважаю, що умови оплати праці керівник, керівництва то міського голови першого, це не публічне рішення, яке повинно двадцять днів обговорюватися.
Але, але на превеликий, але на превеликий жаль, регламент е, ради
Та немає
Мы, мы сами, при, мы
це не немає
регламенту.
сами приняли этот регламент.
регламент ради, це не підписано.
То давайте дотримываться, пускай он будет усложненный, то пускай будет он, но давайте дотримываться закона, который принят.
Ну нехай Сергій Іванович, я знімаю, я, я кажу, не настаю за те, що від постійної комісії вносили в порядок це питання. Значить, тоді Юрій Володимирович буде пояснювати.
Да, пожалуйста.
Чому це питання не розглянуто?
З вашого дозволу, оскільки я приймав участь в розробці регламенту, то я абсолютно підтверджую е, слова Наталії Олександровни. Чому? Тому що якщо щось не передбачено регламентом, то відповідно ми маємо посилатися на закон. Закон говорить, що для обговорення є певні е, проекти рішень, які потребують обговорення, а є в тому числі процедурні там, чи інші, які не потребують. Тому в даному випадку вона абсолютно права.
Сергій Іванович, давайте ми цей порядок денний приймемо за основу,
Так.
Ні, ну так я...
а тоді, а тоді будемо дивитися, які пропонуються нам рішення, і чи вони треба обговорити їх двадцять днів, чи не треба, і будемо включати їх до порядку денного.
Да, да.
Уважаемые депутаты, данный проект, э, порядок денний э, предлагаю принять за основу. Кто за данную пропозицию, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержались одноголосно.
Ми не, ми не обрали лічильну комісію.
Уважаемые депутаты, давайте примем э, лічильну комісію, обрати з двох, двох чоловік. Які будуть пропозиції?
І ще, і ще одне зауваження. На комісіях розглядали, що додавали там в порядок день, денний ще декілька питань. Там і земельні питання.
Юрий Григорьевич, мы ж, мы ж решили, мы взяли за основу, за основу только взяли сейчас вы, Юрий Григорьевич.
За основу взяли. Зараз будемо дивитися.
Э, уважаемые депутаты, давайте примем лічильну комісію з двох чоловік. Які будуть пропозиції?
Мороз Андрей и Рубан Олег.
Поступила кандидатура Мороз и Рубана.
А де Мороз Андрій?
Буд, э, буд, будуть другі зауваження? Прошу.
Вибачте, я трішки зайнятий, мені буде незручно.
Константин Пастух и Мороз Андрей Иванович.
А потом цю комісію ви мене не будете включати?
Возьму. Андрей Иванович останется по рахунку.
Підтримую. Да. Поступило э, предложение Пастух Константин и Мороз Андрей. Кто за данную кандидатуру, прошу проголосовать. Кто за? Против, воздержались одноголосно.
А Бойко у нас буде офіціальний глашатай.
По порядку денному прошу зауваження і доповнення. Сергій Васильович, пожалуйста.
А, оскільки я суб'єкт подання, то...
А можно, можно я сейчас немножко, я, я извиняюсь, Сергей Васильевич, и я просто доповім депутатам по ходу засідання комісії доповнення проекту до порядку денного номер шість.
Е, так.
Які сняті?
Давайте які включіть, а тоді які знять.
Ні, снять. Ні, ну сейчас. На, на комісіях були запропоновано сняти з, з розгляду питання номер дев'ять.
Да.
І, да.
Давайте відразу голосувати.
То, да, по, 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 по порядку, да.
А, я прошу тоді в такому випадку все-таки взяти слово.
А, ну, пожалуйста.
Да. А, тому що а, мною було запропоновано е, шість проєктів рішень, і я знімаю проєкт номер двадцять один.
Название, название, название. Сейчас не включайте.
Знімаю на доопрацювання.
Обождите, двадцять тут написано, то, що, то, що ми вибрали.
А, але, але я, я як суб'єкт подання, я знімаю особисто.
Ні, ну він як суб'єкт подання.
Він має право.
Хорошо, пожалуйста.
А, проект номер двадцять три також на доопрацювання і проект двадцять чотири. Тобто три проекти я знімаю на доопрацювання.
Уважаемые депутаты, на засіданні постійної комісії також було е, проект рішення номер дев'ять. Давайте зараз взагалі. Проект номер дев'ять і проект двадцять були запропоновані зняти. І також, що озвучив Сергій Васильович, двадцять перший, двадцять третій і двадцять четвертий.
Якщо він сам зняв, то це ж не
Ні, ні, воно, воно порядку денному.
Тут він як суб'єкт подання зняв, а комісії запропонували ще зняти.
А?
Ні, якщо, якщо, Юрій Михайлович, якщо касається цих питань, можна не голосувати. Я ж сам зняв.
Уважаемые депутаты.
Не, не голосуй.
Не, не, не.
Ні, місце... ні, ні. А я не ошибся, місцеві ініціативи двадцятий номер.
І тринадцять. Сергій Іванович, тринадцять.
А, я извиняюсь, двадцятий это запропонована комісія від постійної комісії з питань споживчого ринку, голова Стеліпацький Сергій.
Ні, ми там допрацювали доповнення, ми його
Ми не знімали двадцятий.
Не, ну,
залишали собі.
Від вашої комісії зняти, всі остальні на
комісії.
Ми двадцятий не знімали, все протокол я смотрю.
доопрацювання.
Все.
І ми знімали тринадцять.
Не, ну давайте. В общем, пропонується, пропонується снять чотири питання. Це
А тринадцятий сказали, що теж знімають.
тринадцять там що не включили, написано, зняти.
э, девять, какой?
тринадцять, в
Тринадцятий.
тринадцатый.
протоколі написано.
По кожному рішенню окремо.
Окремо голосовать, да? Спасибо. Э, значит, уважаемые депутаты, проект номер девять. Кто, чтобы снять данный проект номер девять, прошу голосовать. Кто за? Комиссия, пожалуйста. Кто за? За девятый? На доопрацювання.
Надо працювати.
Одноголосно. Наступне питання, двадцять перше. Ну, тут можна...
Можна за
Так, двадцять перше, двадцять третє, двадцять четверте, що оголосив Сергій Васильович, хто, щоб зняти даний проект рішення. Хто за?
У мене питання до Сергія Васильовича, можна?
Про... Э, секундочку, давайте э, снять, стоп, э, против, воздержались одноголосно.
Ну, зняв.
Еще питання?
Тринадцятий.
Уважаемые депутаты, також була пропозиція від одної комісії зняти тринадцяте питання. Тут я також попрошу поставити дане проект, даний проект, проект рішення на, на голосування.
Було погоджено з юристом, були голови О С Б Б, бо треба доопрацювати. Там суперечить чинному законодавству, такому попередньо.
Просто одна комісія. Хто за дане, прошу голосувати.
Юрист, юрист бачить, я
Хто за?
тринадцяте.
тринадцятий вопрос.
Надо против. Одного, одноголосно. І тринадцяте снято.
одинадцяте ми пропонували зняти. Сергій Іванович, а якщо не помиляюся, комісія Ж К Х була також пропозиція про зняття одинадцятого питання з порядку денного.
Да, нет. Одна. Одна комиссия. И, и, уважаемые депутаты, правильно, Сергей Васильевич. Уважаемые депутаты, також було от одной комиссии зняти питання номер одиннадцать. Это одной комиссии, я же еще раз. Да, да, да.
А якщо ми сьогодні затвердимо склад виконкому, хай воно поки що залишається.
Шановні депутати, по цьому проекту рішення пропозиція все-таки розглянути на сесії, там є пропозиції різні, залишити в порядку денному за тринадцятий по передачі повноважень, щоб ми не заблокували процедури передачі в оренду, е, є оренди зали, наприклад, там площі на один день, ну ми через сесію,
Да. Ну,
Тобто не в такому вигляді мається.
ми через сесію, да, там пропозиції будуть різні.
Тут, тут ще такий момент, справа в тому, що цей проект рішення, він не витриманий е, процедуру оприлюднення, тобто немає двадцять днів для е, висвітлення. А оскільки це все-таки проект рішення, який потребує обговорення, тому що це передача в оренду майна, яке е, належить територіальній громаді міста.
снимаю.
Тому це потребує все-таки обговорення. Чи це мають депутати приймати такі рішення, чи виконавчий комітет.
Уважаемые депутаты, дане питання ставлю, ставлю на голосування, щоб зняти з порядку денного питання номер одинадцять.
При условии, если он не будет сформирован сегодня.
Ні-ні-ні, не, ні, ні.
Ні, та це не, для мене це таке не принципіально, хай ви
Він не витриманий процедурою.
Снимаем, а що там?
зняти.
Голосуємо.
Против воздержались, против кто? Раз, два, двое против. Воздержались? Один. Так, протокол прошел.
Сергій Іванович, а що ви вважаєте? Є комісія, де лічильник де вони?
А?
Де лічильна комісія, де? Що ви вважаєте?
Рахівники в нас є, ми вибрали.
Ну що ж не доповідають?
Не, ну я... Два против, один воздержался. Уважаемые депутаты, и, и також э, хочу порадитись э, по, по поводу тих э, до, э, проект доповнить до порядку денного по, по поводу э, питання номер двадцять вісім про звернення депутата Знам'янської ради до сьомого скликання Кіровоградської області е, України до, на чолі до прем'єр-міністра Яценюка.
Знаєте, ви хотіте.
двадцять дев'яте про звернення депутата Знам'янської міської ради сьомого скликання до уряду України стосовно необхідності перегляду перегляду державного бюджету дві тисячі шістнадцятого року Майборода Юрій Григорович. тридцяте. Про внесення змін до, вірніше, просто не тридцяте, про внесення змін до міської цільової комплексної програми розвитку закладів освіти міста на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, про внесення доповнення до програми розвитку місцевого самоврядування міста Знам'янка на дві одинадцятий п'ятнадцятий роки та на період дві тисячі сімнадцятого роки. тридцять друге. Про умови оплати праці міського голови, першому заступнику міського голови Знам'янської міської ради в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. тридцять третє. Про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання до Національної поліції Кіровоградської області. Також наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча п'ятсот дев'яносто сім про статус земельних додатків додатку в місті Знам'янка з нуль першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року відповідно до грошової оцінки міста. Голова комісії Кузя. Всі ці
Питання погоджені в комісії.
питання, да, погоджені в комісії, комісії, але вони не, я ж говорю, не витримані згідно регламенту, який нам, нами прийнят.
Сергій Іванович,
Я честно хочу сказать, давайте по такому определимся с вашей работой. Если це э, питання, давайте строго себе, вот то, что прописалось, двадцать дней должно, значит двадцать дней. Давайте будем дотримуватися, а не по ходу писать проекти рішення і доповнювати порядок денний.
ми не
Що є порушення.
Сергій Іванович, це не буде порушенням, коли ми розглянемо доповнення до міської програми розвитку закладів освіти міста.
Та комісія визначає.
Там у нас...
Ну для чому тоді регламент приймаємо?
Ні, це, це зміни. Це зміни там, доповнення, не зміни, доповнення до цієї програми про харчування. Ми пропонуємо вставити окремий розділ в цю програму.
Про харчування там.
Програма прийнята?
Прийнято, прийнято.
Прийнята. Ну, на яке зараз нагальне питання є, вона не розглядається, зараз питання не, нема в порядку денному.
Сергій Іванович, там зв'язку Сергій Іванович, справа в тому, що в зв'язку з тим, що закладені в бюджеті кошти на харчування, треба внести зміни до цієї програми, щоб відділ освіти мав право е, цей,
Перших, четвертих класів
Розпоряджатися.
фінансувати ці видатки.
розпорядатися цими коштами.
Розпоряджатися.
От чого? От ведеться мова про те, що оприлюднюється проект рішення той, що потрібно для обговорення.
Обговорення. Тут обговорювати не треба.
А коли нагальна потреба в прийнятті такого рішення, можна, воно оприлюднене, але, як кажуть, не, це, не пройшло двадцять днів, і можна його приймати. Регламентом це передбачено, тому що це рішення нагальної потреби. Так само, як те рішення, про яке я говорю.
Винести на сесію.
Ну, критерії нагальне, не нагальне, давайте я с вами определимся, чтобы
Все.
Давайте, уточ...
мы знали, где.
Давайте тоді внесемо на наступній сесії до конкрет...
Регламент.
конкретизуємо регламент роботи Ради.
Ну вот, я теперь зміни нужно вносить до регламенту, чтобы знать точно.
Ну, внесе.
На, можно сказать на любое проект рішення, що он нагальне или не нагальне.
Ну, на сьогодні місяць, місяць відділ освіти не зможе здійснювати фінансування.
Я, пони, я понимаю, но вы же сами писали, писали, мы три сессии рассматривали цей регламент.
На цей раз принимаем, выносим на сессию, а на следующий раз уже надо.
Ні.
Я просто, вот есть сегодня, завтра, і це порушення буде, Сергій.
Сергій Іванович,
Конечно.